Друзі, всіх вітаю на своєму каналі. Не вийшло, вибачаюся, мені зняти відео, як я його собирав, тому як собирали ми його в спешки, спішили. Володимировича я привіз, і ми, коротше, його собирали. Собирали ми його по-бистрому, і нічого у нас не ладилося. З чим ми з первим столкнулися? Столкнулися з тим, що він дав розпредвала, він з виду нормальний. Набили ми на нього шестерню. Набили ми на нього шестерню. Крутим шестерню. Шестерня гуляє отако. Короче, вал край зігнутий. Блядь, що робить? Хорошо, що в мене є знайомий Андрюшка, у нього був совдеповський розпредвал. І я взяв на, на всяк випадок, пособирав оцих, цього всього металолому. Думаю, хай буде, може пригодиться. Короче, мій розпредвал не годиться, тому що він лютить у блокові. Ставимо Андрюшки, на Андрюшки нормально розпредвал. Набиваємо шестерню, оцю шестерню. Брав його там у чувака, у Руслана, YouTube канал він невеликий свій веде. Взяли ми цю шестерню, з виду вроді би нормально, все хорошо. Набиваємо шестерню, вставляємо в блока. Закусія, не можна провернути. Що робити? Ну, субота, собралися собирати, блін, запчастей нема. Коротше, психую я, летю на косари, купляю таку саму шестерню за тисячу двісті, нову кальонну. Вставляємо її на цей розпредвал. Все, чітко, крутиться, все хорошо. Кинулися е, собирати колінвала. Дивіться, що я купляв. Купляв я вкладиші, не знаю, пожалів, ну як то есть, я не пожалів грошей, не знаю, воно хороші ці вкладиші, не хороші вкладиші. Купив я за сім тисяч двісті вкладиші тамбовські. Год выпуска дві тисячі двадцятий, з виду все там маркировочка, все як має бути, просто не було змоги, я ж кажу, знімати, тому як все воно собиралося швидко. З вкладишами проблем нема, стало все чітко, зажимаємо, зажимаємо колінвала, колінвал ходить туди-сюди, вліво-вправо. Хорошо, що в мене є ще один знайомий, Юра. Він колись робив в колгоспі, подогнав мені, коротше, разних тут полукольц. Ще совдеповські. Ось є тут нові, старі, коротше. Ставимо на одну сторону R один, на другу сторону ставимо стандартні ті, що йшли в комплекті. Один хер, коротше. Люфт колінвала. Колінвал люфтить. Ну, що робить? Хорошо, що е, Ю... Володимирович взяв такі самі, у когось він там робив, взяв такі самі, тільки це R один. До хрена R один, ось тут пів пакета їх. А він взяв R два. І з одної сторони ми поставили R один совдеповський, з другої сторони поставили R два. Все, люфт колінвала убрали. Слава Богу, почали зажимати, все хорошо у нас далі получалося относительно. В принципі, він собрався.
Без великих там проблем. Ну, там були нюанси, там, де там різьбу зірвали трошки, там, получається, там, коли генератор, ну, <clears throat> коли вентилятор на, перекручували до помпи, така мелочевка. Короче, собрали ми його позапрошлі вихідні. Двигатель собирали ми його до ночі, неділя у нас була вихідний, в суботу, за суботу ми його собрали. Два прошлих вихідних давай же я його тулить. Поки двигатель був розібраний, е, поліз я до промежутки, поміняв е, той вал, у мене тут стоїть прямий вал, е, на валі выработка. Що робить? Поїхав батька до сварщика, сварщик наварив, короче, токар проточив, під там двісті п'ятий подшипник, все стає хорошо, перебрали заодно вже ж промежутку. Ну, промежутку цю всю сторону перебрали. Давай ми його собирати. Мучилися ми з ним довго. Важка дура до такої степені, я не знаю. Ну, на М Т З мені кажеться, легше було б його собирати. Все підігнали. Е, піднімали ми його з допомогою воно такого козла саморобного. Я думаю, мабуть, з нього може і гойдалку зроблю. І купив я ще лебедку. Воно лебедка там на три тонни. Хороша, кстати, штука. Короче, ми його піднімаємо на тому козлу. Він у нас або отак, або отак, або отак, або отак. Короче, їблись ми їблись, блін, не можемо подружити, короче, двигатель із промежуткою. Поки ми не виставили дві- двигатель вертикально. Тоді батя просив батю, батя крутив храповик, Толік крутив, е, включив ВОМа. Подружили ми, слава Богу, на прошлих вихідних цей двигатель. Скрутили це все діло, в неділю до це ж, прикрутили ми лонжерони, теж воно все таке важке, муторне. Дзвоню я Володимировичу. Він кажу, так і так, будемо заводити. Він каже, не заводь без мене, бо так зажигання все одно треба буде підрегулювати. Подождали ми його, з- коли він приїхав, залили ми масло, теплої води, за- завівся він, друзі, звісно, без проблем. Без проблем завівся, з півтика взагалі. Ну, в принципі, з другої сторони, ми тільки підкинули в нього кольца і поміняли вкладиші. Що по поводу давлення? Давлення на гаряче він там п'ятерку валив, потім як нагрівся, він, короче, опустилося давлення десь два з половиною. Ну, на гаряче, я думаю, буде двойку, в принципі. При- Нормально все, слава Богу, собрали. Я думаю, дай Бог, все должно бути ходити. Ну, підшаманили, як, ну, робимо як для себе, звісно. Е, грошей сюди особо ніхто не жалів. З чим я столкнувся, к- дивіться, як будете ку- робити двигателя, будете робити двигателя, нічого тут особо такого важкого немає. В принципі, якщо на С М Д, мені кажеться, я буду взагалі сам його крутити, цього двигателя, щоб нікого якби не нанімати, удешевити це все діло. З яким ми нюансом столкнулися? Володимирович е, міняв клапана, притирав вже ж гол- головку, це все діло. Він не подумав, я не подумав. Він не сказав, я не подумав, а я сам не знав. Коротше, ми завели.
Трактора, блядь. І з тим учетом, що у нас, коли е, форсунки не хотіли нормально виходити, ми їх вистукували молотком, і цьому значення ніхто не придав. Я не знав, він не сказав. Ну і сам, може, сам сам не подумав. Завели ми його, все нормально, у нас з-під чотирьох форсунок водопад. З-під цих трьох ще нічого, таке прокапування, а з-під цієї, коротше, блін, водопад, блядь. Конфуз. Ну нічого. Кажу, Володимире, що ми це не зробили? Ну ти ж не казав, що воно тече. Та я ж кажу, ну, блядь. І воно не текло, ну, потекло. Ну, так таке, в принципі. Такий невеличкий нюанс. Зараз треба буде робити ключ і починаємо єблі по новій. Ну, нікуди в цьому ділі, нікуди ти не дінешся. Нічого страшного, просто як ви будете робити, головку знімаєте. На всякий случай я вам би посовітував, якщо у вас форсунки ви тільки молотком вистукуєте, бо вони самі не хочуть виходити, поки головка знята, поміняються ці латунні втулки з резиночками, бо столкнетеся з такою проблемою, як і я. Якби все внутрі в двигатель вимитий, собраний, новеньке масло. І зараз ми будемо, короче, курочить, винімати форсунку, запихати тряпку, нарізати різьбу метчиком на двадцять чотири, щоб нам витягнути цю блядську втулку. І ми будемо зараз оцю всю там ржавчину, блін, буде, короче, падати на поршень. Ну, воно, в основному, я думаю, ми, ну, ми тряпкою все закриємо, стараємося акуратно все зробити, а то, що там трошки останеться, звісно, ну, я думаю, дай Бог, вилетить воно в трубу. Ну, якби маленький нюанс, ну, неприятно. Так що, зняли головку, якщо у вас воно щось підтікає, поміняйте зразу втулки і забудьте там на десять років. Це все як страшний сон, бо доливати воду, я не знаю. У мене нема поки проблем з дефіцитом з водою. Ну, блін, я, я привик сів в трактор і працюю. Ну, ну не привик я там по дорозі ставати десь там баклажку десь шукати, доливати цієї води. Такий невеличкий нюанс привид... получився. Ну нічого, зробимо. Собрали ми його вже сьогодні, дособирали, капот, накинули проводку, підключили. Я ж кажу, осталось нам одне. Це що, що поміняти латунні трубочки, кажу, втулочки. А так, в принципі, нічого важкого в цьому, ну, в ремонті двигателя нема. Такі нюанси дядько, звісно, видно, що він дуже багато їх перекрутив, він знає, що до чого. А, бо є у, іменно в ЮМЗа, тут такий прикол, є шатунні і є корінні вкладиші. І виходить, шатунні містами, ну, якщо попутаєш, то шатун у тебе зміститься на сторону. Він, він все зробив по красоті, все правильно. І я побачив, що дійсно різниця є. Е, Що було, я ж кажу, муторно, це як будете розбирати, то пі- підберіть е, зарані, десь пошукайте отакі ось полукольця, бо якщо на колінвалі, так як у мене, знімали кайму, то стандартні полукольця вам не поможуть, щоб брати люфт. Бо на ЮМЗі є така фігня, ну, він особо у мене цей ЮМЗ не часто він їздить, там, ну, оре, культивірує, такому основне время він стоїть. А якщо ЮМЗ е, постоянно в роботі, постоянно нога на сцеплення, то оця вся движуха быстро зношується, починається люфт в коленвала і потім течь масла і тому подобне. Ставили ми по поводу набивки, ставили ми набивку. Де вона у мене тут? Серйозно, де вона? Ось вона десь тут. Ставили ми набивку вісім на вісім, не десять на десять, вісім на вісім. Та обична набивка, в принципі, буде воно ходить. Собрали, я ж кажу, друзі, собрали з горем пополам. Ну, одне, що я позарився, позарився, що якби був хотів знайти дешевше розпредвал. І все-таки, хорошо, що в мене знайомий Андрюшка, то він мені от, ну, от продав цей розпредвал, бо він вже в мене стоїть на тракторі. А ця шестерня так, ну, ніхто не, ну, не, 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 Ю- не Руслан не знав, що вона погана, бо він її не ставив. І не я а, не знав. Бо, ну, це видно, що воно не кальона, а обична шестерня, точена, десь не якийсь брачок. Ну, нічого страшного. В принципі, хай валяється. А ця стара, дивіться, яка лезвие вже. З горем пополам, я ж кажу, ми собрали, нічого важкого нема. Ну, як будете розбирати, то треба чоловіка три, щоб допомагали розбирати, бо все дуже важке. Нічого тут такого важкого в крутінні немає, особливості такі, в принципі. Ніяких. Що він робив, це ще повторюся, Володимирович, він на коленвалі є, на, на п'ятому корінному, є такий м, різьба така для збору масла, виходить. Він каже: "Дивись, Богдан, все там, вона гострувата". Він взяв напільничком, я так легенько пройшовся напільником від е, цепка, то що на бензопилці цепок точить. Каже, так воно буде лучше, якби не буде гостре, не буде заворачувати і гризти набивку. Такий невеличкий цей нюанс, ну, я не знав. Перший раз сталкуюся з цим ремонтом, ну, у нас все вийшло, він заводиться. Я, в принципі, не хочу вам зараз його заводити, бо це буде все длинно, довго, муторно воду вливати. Ну, так, слава Богу, доробили в основному. Уже Джексон практично готовий до сезону. Осталося поміняти втулки і почистити Фільтр помить, добавить, поміняти масло і все. Дай Бог, я думаю, ми виїдемо і будемо працювати. Так що, друзі, для вас, я ж кажу, такий невеличкий відос. Вибачаюся, що не зняв для вас відео, коли ми його собирали. Ну, бо реально не було коли. Дядько, блін, теж ж він приїхав, він, він же спішить свою роботу зробити. І тако ми би просто практично без перекура крутили по очереді ці всі гайки, собирали там. Із-за того, що купив я деш, деш, ну, дешевий е, набор прокладок, прокладок не хватало, блін, давай там один крутить, другий вирізає прокладку. Ну, коротше, такое собі трошки поїблися. Ну, е, а саме головне, що є результат. І хорошо, що я ж кажу, що є ангар, оце я не знаю, зимою би це на дворі я б його не покрутив би. У мене б не хватило терпіння і сили, і здоров'я. Друзі, для вас такий невеличкий відосик. Кому понравився такий відос, ставимо лайк, підписуємося на канал. А я погнав робити ключа, щоб знімати форсунки. Не знаю, може, вам для, для вас зніму такий відос. Хоча в інтернеті дуже багато вже цих відосів. Всім добра, всім удачі, все буде Україна. До побачення.